Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Ось, власне, ви кажете, що там відмовляються деякі російські командири. Ось ми чули від заступниці міністра оборони України Ганни Маляр таку інформацію, що російський добровольчий козачий загін відмовився йти в наступ під Вугледар. Власне, як ви вважаєте, чи буде така тенденція взагалі продовжуватися? Як взагалі це загалом впливає на російський наступ?
Ну, це впливає позитивно для нас, тому що вони, вони розуміють, що їх посилають на убой, що це не військова якась мета, а якась політична мета для е, політичного керівництва і для е, заробляння зірочок на погони чи героїв там Росії для їхнього військового керівництва. Тобто вони розуміють, що їх ніхто не буде шкодувати, їх будуть класти повністю. Тому там, да, там є випадки, да, це козачий полк, він відмовився йти, йти атакувати, бо знов ж таки він не отримав певну кількість необхідного, ну, всього, що необхідно для наступу, тобто там має бути перелік озброєння, яке має бути перелік суміжних дій, тобто артилерії, авіації, ну, всього, що треба для того, щоб наступ був вдалий. Просто лізти на стіну без підтримки артилерії, ну, вони розуміють, що їх побивають. Там інше е, певні проблеми. Люди, багато людей починають, е, от особливо це чомусь е, з Північним Кавказом пов'язано, вони починають, е, контрактні, починають класти на стіл заяву про звільнення з лав Збройних сил Російської Федерації, тому що вони на це мають право, юридичне право, не продовжити контракт, вони можуть в будь-який момент його припинити. І далі кладуть автомати, уходять, і юридично, по великому рахунку, з ними ніхто нічого не може зробити. Бо в Росії, ще раз, в Росії не було оголошено воєнного стану. Тобто наказувати людям, юридично наказувати людям, навіть мобілізувати росіяни згідно їхнього законодавства права не мають. Але от якщо людина не хоче служити, він може покласти автомат і нема ніяких підстав для того, щоб його притягнути до якоїсь відповідальності. Тому, бачите, вже Путін один раз сказав в одній з промов, що якщо під час воєнного стану якісь промислові, ну, якісь об'єкти промисловості не будуть виконувати госзаказ своєчасно, то вони будуть націоналізовані і перейдуть на, ну, вже повністю під керування державою. Тобто він не сказав, що в них вже введений воєнний час, але натякнув, що його може ввести. Тому тут відбуває, з юридичної точки зору, там відбуває дуже, відбуваються дуже дивні речі в Російській Федерації, тобто і мобілізувати вони не мають права людей по їхньому законодавству. Примушувати людей служити, які, якщо вони не хочуть, і кладе на стол заяву про звільнення, контрактні я маю на увазі. Тому такі випадки, вони там, це з одного боку. З іншого боку, дуже велика кількість людей бажають здатися нам в полон. Вони шукають засоби, як це можна зробити, бо вони ж знаходяться під постійним моніторингом їхніх контррозвідувальних служб, і вони слідкують за цими людьми. Але такі випадки почастішали, ну, а всередині армії, то, що там демотивація, то, що там дідовщина, то, що там зневабливе відношення до командира до підлеглих, ну, це вже всі, всі знають, про це вже було багато розмов.
Тому це не дуже з моральної точки зору потужна армія, але вона продовжує просуватися вперед, ну, виключно завдяки кількості людей, яких вони мобілізували. Ви ж пам'ятаєте, казали про те, що мобілізовано триста п'ятдесят тисяч людей. Зараз інформація уточнюється, начебто мобілізовано вже п'ятсот двадцять п'ять тисяч людей, була скрита мобілізація. Тому це велика кількість людей, зупиняти їх важко, але це не така потужна армія, навіть не така потужна, як була на початку двадцять четвертого лютого минулого року.